Сьогодні, в умовах реальної війни, тема взаємозв'язку ігор та війни набуває нової глибини. Що нещодавно здавалося просто розвагою, тепер може стати підготовкою до захисту нашої країни. Ваші години в іграх, де ви керували віртуальними арміями чи виконували складні місії, можуть несподівано стати початковою основою для реальних військових навичок. Це не просто збіг обставин. Ігри та війни завжди були пов'язані. І сьогодні ми побачимо, як цей зв'язок формувався протягом історії та може бути використаний у сучасних реаліях. Але спочатку не забудьте підтримати збір для ГУР, посилання на нашу дружню банку в описі. Це частина великого збору, і донати від 200 гривень отримують шанс виграти прапор, підписаний Будановим, та інші призи. Каналу нещодавно виповнилось 2 роки, і мені буде приємно, якщо ви підтримаєте збір. Дякую. Згадайте стародавні шахи, що виникли в Індії в VI столітті під назвою Чатуранга. Ця гра відображала військову структуру того часу з чотирма родами військ: піхота, пішаки, кіннота, коні, слони, вони ж слони, та колісниці, тури. Вони стали моделлю військових стратегій, допомагаючи гравцям керувати різними підрозділами та планувати наперед, враховуючи всі можливі варіанти дій противника. З Індії шахи поширилися до Персії, де вони стали відомі як шатрандж. А араби, завоювавши Персію, перейняли гру і внесли свої зміни. Зокрема, змінили деякі назви фігур та правила. А потім шахи потрапили до Європи через Іспанію та Сицилію приблизно в X столітті. Вже сучасні правила шахів сформувалися в 15-16 столітті, тому не дивуйтесь, чому слон так дивно ходить. Між чатуранга і шахами відбулись столітні зміни. Наполеон Бонапарт, видатний полководець та імператор, знаходив час для інтелектуальних баталій на шахівниці. Шахи були для нього не лише відпочинком, а й способом відточувати стратегічне мислення, необхідне на полі бою. Хоча Наполеон не був гросмейстером, одного разу він навіть програв партію механічному автомату «Турок», що могло викликати подив у суспільства. Насправді цей автомат, який вважався дивом техніки того часу, приховував у собі досвідченого шахіста. Проте поразка від турка не применшила любові Наполеона до шахів, навіть у вигнанні шахи залишались його вірним супутником. Ще більш стародавньою стратегічною грою є Ґо, також відома як Вейці або Бадук. Її витоки сягають стародавнього Китаю, де вона з'явилася близько 2,5 тисяч років тому. Легенди приписують її створення імператору Яо, який хотів навчити свого сина дисципліні та стратегічного мислення. З Китаю Ґо поширилася до Кореї та Японії, де вона стала невід'ємною частиною культури та філософії. У цих країнах Ґо вважалася грою для інтелектуальної еліти та самураїв, які бачили в ній відображення військової стратегії та життєвої філософії. На захід Ґо потрапила тільки у 20 столітті, але її популярність зросла ще пізніше.
Метою гри є контроль більшої частини території на дошці, ніж суперник. Це досягається шляхом оточення та захоплення каменів суперника, а також створення власних груп каменів, які не можуть бути захоплені. Там загалом цікава система живих, дихаючих і мертвих каменів. Спробуйте якось ознайомитись і пограти. Але не тільки інтелектуальні ігри впливали на військову справу. У середньовіччі лицарські турніри стали своєрідними живими симуляціями, де воїни тренувалися в умовах, наближених до бойових. Турніри не лише розважали публіку і демонстрували лицарську відвагу, але й допомагали лицарям підтримувати бойову форму, готуючи до реальних битв. В сучасності є страйкбол, пейнтбол і лазертаг. Їх можна розглядати як аналоги середньовічних лицарських турнірів, але технології дозволяють ще більше ігрофікувати цей процес. Історія підготовки воїнів через ігри продовжилась у 18 і 19 століттях, коли з'явилися перші так звані настільні військові ігри, такі як крігшпіль у Пруссії. Творець цієї гри Георг Леопольд фон Райсвіц розробив її для тренування офіцерів у стратегії та тактиці. Ці настільні ігри використовувалися для навчання офіцерів, моделюючи реальні бойові дії з використанням карт, фішок, принципу туману війни і складних правил. Такі симуляції допомагали офіцерам суттєво підвищити ефективність пруської армії, що також суттєво підвищило популярність таких ігор. В сучасності, наприклад, Warhammer 40 тисяч по суті є духовним нащадком Крігшпіля, хоч і у фантастичному сетінгу. Він успадкував ключові принципи, такі як туман війни, стратегічна глибина та реалізм в рамках свого всесвіту. Гравці, як і в Крігшпілі, виступають в ролі командувачів, приймаючи важливі рішення в умовах невизначеності. Warhammer 40 тисяч – це сучасна інтерпретація ідей Крігшпілю, що пропонує захоплюючий та інтелектуально насичений досвід, чим не підготовка для майбутнього офіцера. Переходячи до сучасності, ми бачимо, що відеоігри перетворилися на потужний інструмент військової підготовки. Ігри типу Call of Duty, Battlefield, Squad і Arma популярні серед широкої аудиторії і стали основою для створення тренувальних симуляторів, що використовуються в арміях різних країн. Наприклад, в США та країнах НАТО використовується симулятор VBS – Virtual Battle Space, що дозволяє солдатам тренуватися в різноманітних сценаріях від міських боїв до операцій в пустелі. Подібні симуляції розвивають координацію, комунікацію та здатність швидко приймати рішення в стресових ситуаціях, навички, без яких неможливо уявити успішну військову операцію. І якщо до Virtual Battlespace у пересічного гравця доступу немає, а Call of Duty та Battlefield надто аркадні, то Arma має більш тісний зв'язок з військовими консультантами, що посилює реалізм. А у Squad безпосередньо в команді розробників є ветерани різних збройних сил. Їхній особистий досвід допомагає створити гру, яка достатньо точно передає відчуття бою та командної взаємодії.
В українському контексті наші молоді гравці, які раніше проводили години за іграми, тепер стають операторами БПЛА, штурмовиками, танкістами та операторами ПЗРК. І тут важливо розуміти, що використання навичок, здобутих у віртуальному світі, дійсно може бути корисним для захисту рідної землі. Але, звісно, фахова військова підготовка грає головну роль, і щойно вийшовши з гри, ви не перетворюєтесь на Рембо.
Bang! Bang! Well, I don't see so good.
Є велика кількість гравців, які вже боронять країну, і багато хто з них відзначає, що ігровий досвід допоміг їм адаптуватися у навчанні, розвинути стратегічне мислення, командну взаємодію, орієнтацію в просторі та здатність швидко реагувати на зміну ситуації. І що дуже важливо, вони також принесли в армію нові погляди і технології. Це все корисні вміння, які можуть бути застосовані будь-де, включаючи бойові дії. Гравці, що звикли діяти злагоджено, швидко адаптуються до роботи в військових підрозділах, де кожен крок може бути вирішальним, а відродження немає. Ще один аспект, який варто згадати, це вплив ігор на розвиток технологій, що зараз використовуються у військовій справі. Віртуальна реальність VR і доповнена реальність AR, які спочатку розроблялися для ігрової індустрії, тепер активно застосовуються для створення реалістичних тренувальних симуляцій, згаданих раніше. Зараз майже на кожну зброю або техніку є тренажер-симулятор. Дрони, що часто зустрічаються в іграх, тепер стали незамінним інструментом на полі бою. Віртуальний досвід керування ними в іграх робить перехід до реальної роботи з ними на полі бою набагато легшим, особливо якщо ви раніше використовували геймпад. Крім того, ігри мають потужний психологічний ефект. Вони можуть допомогти знизити стрес, підтримати моральний дух і сприяти соціалізації серед військових. Це можливість зняти напругу, граючи разом з друзями або самостійно. Це стає важливою частиною психологічної підтримки. Багато військових мають свої портативні ігрові девайси. Важливо відмітити, що це не може повноцінно замінити професійну допомогу спеціаліста, тільки доповнити та підтримати. І при реабілітації використовуються різні ігри, від настільних до VR різних жанрів. Не варто забувати й про те, як ігри формують суспільне сприйняття війни. Наприклад, ігри як Medal of Honor формують почуття патріотизму, підкреслюючи героїзм солдатів і важливість єдності в боротьбі за свою країну, в цьому випадку Америки. Тому треба очікувати в майбутньому більше патріотичних ігор про Україну. Також такі ігри допомагають молоді ознайомитись з історичними подіями, що полегшує вивчення їх історії завдяки підвищенню цікавості та популяризації. Хто грав в козаків, ставить лайк. Водночас є ігри, такі як This War of Mine, що показують жахи війни очима цивільних, змушуючи гравців задуматись про справжню ціну конфліктів. Бо ігри також можуть і викривляти уявлення про війну, історію, а також соціальні норми та поведінку. Ігри типу Battlefield або Call of Duty часто підносять війну як захопливий та героїчний процес, зосереджуючись на бойових діях, і ігноруючи жахливі наслідки конфліктів для цивільного населення. Ця романтизація війни може призвести до того, що молоді гравці не усвідомлюють всю серйозність військових конфліктів, сприймаючи їх більше як розвагу, аніж як трагедію, яка змінює життя мільйонів людей. Також у цих іграх може бути акцент на індивідуальних навичках гравця, а не командній роботі, що створює неправильні уявлення про функціонування підрозділів і вимог на полі бою. І в цілому ігри при надмірному зловживанні можуть мати негативний вплив на психіку, викликати адикцію, залежність і бажання проводити весь час в іграх, тому треба бути відповідальним, але це вже інша тема. Зрештою, відеоігри мають потужний вплив на сприйняття війни в суспільстві. Вони можуть як виховувати в гравцях почуття відповідальності та патріотизму, так і формувати неправильні уявлення про реальність бойових дій. Важливо, щоб ігрова спільнота, розробники та освітні інституції співпрацювали, щоб забезпечити гравцям розуміння того, що війна – це не лише битва на полі бою, але й глибокий моральний виклик, що вимагає серйозного осмислення та підготовки. Тому не кожна гра насправді надає корисні навички, може бути і зворотній ефект. У результаті війна і ігри мають глибокий і складний взаємозв'язок тривалістю в століття. Від шахів і лицарських турнірів до сучасних відеоігор ігри завжди були більше, ніж просто розвагою. Вони стали інструментом навчання, підготовки і осмислення війни. І сьогодні, коли наша країна знову бореться за свою незалежність, ігри можуть зіграти важливу роль у підготовці нових захисників, у формуванні командного духу та розвитку необхідних навичок. Тож, якщо ви завжди думали, що ваші ігрові навички – це лише про віртуальні досягнення, подумайте ще раз. Можливо, саме вони стануть базою і початком для захисту вашого дому, вашої родини і вашої країни. Сподіваюсь, у майбутньому ігри залишаться просто іграми. З вами був luckysun. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.